Друзі, вітаю всіх на каналі. Сьогодні в відео у вас буде гарна можливість отримати насіння гострого перцю зовсім безкоштовно. Ця активність відбувається за рахунок того, що на каналі вже нас 100 підписників. Раніше я теж робив на своєму другому каналі такі ось активності на 100 та 1000 підписників і вирішив зробити і на цьому каналі. Тому сьогодні у вас буде можливість отримати ось з мого каталогу 5 сортів насіння для трьох переможців. Ось перша сторінка з перцями, тобто можете поставити відео на паузу та ознайомитись. А також друга. Тут наразі близько 50-55 сортів, тому обрати буде з чого. І зараз я вам розкажу, як прийняти участь у цій активності. Потрібно бути підписаними на канал, а також під цим відео написати коментар. Коментар пишіть любий, який бажаєте. Наприклад, можете ще написати сорти, які вам цікаві. І через неділю, 10 числа, у нас будуть вибрані три переможці. Переможці я буду вибирати сайтом рандомайзером. Розіграш проводиться тільки по Україні. За доставку оплачуєте ви самі. Тому, друзі, якщо є бажання приймати участь у цьому розіграші. Також в описі під цим відео я продублюю умови, які потрібні для участі в цій активності, де ви зможете ознайомитись повністю. Все, друзі, обирайте, вигравайте і всього найкращого вам.